Болять суглоби? Ви не одні. І гарна новина. Рішення може бути приємнішим, ніж ви думаєте. Е, Лікарі все частіше рекомендують гідромасаж як безпечний та ефективний спосіб зменшити біль і повернути рухливість. Е, Тепла вода розслабляє м'язи, зменшує тиск на суглоби, а потоки води стимулюють кровообіг та живлення тканин. Це не просто релакс, а це фізіотерапія, замаскована під задоволення. Е, Уявіть, ви занурюєтесь у свій спа-басейн від SpaGalaxy, і вже через кілька хвилин напруга в тілі зникає, а рухи стають легшими. На відміну від таблеток, гідромасаж не має побічних ефектів і працює для будь-якого віку. До того ж, він допомагає не лише суглобам, а й загальному стану організму, знімає стрес, покращує сон і заряджає енергією. SpaGalaxy пропонує спа-басейни з сучасними системами гідромасажу, розроблені з урахуванням потреб здоров'я та комфорту. Ви отримуєте домашній оздоровчий центр, який працює щодня без черг і записів. Якщо ваші суглоби потребують турботи, дайте їм найприємніший спосіб відновлення. Замовляйте спа-басейн у SpaGalaxy вже сьогодні та відчуйте різницю з першого занурення. І підписуйтесь, щоб отримувати більше корисних порад для здоров'я.